Я завжди пригадую одного з моїх вчителів на фізико-технічного Ігоря Миколайовича Адаменка. Він, коли ми приходили на пари з теоретичної механіки, він казав: я вас в першу чергу вчу думати. Якщо ви будете вміти думати, то ви зможете розв'язувати задачі різноманітного характеру.
Доброго дня, декани про кар'єру в нашій студії, декан фізико-технічного факультету, пан Пилип Едуардович Кузнєцов.
Доброго дня.
Доброго дня, дуже рада вас вітати. Я вас буду питати про вашу кар'єру, про кар'єру ваших випускників, взагалі про попит на спеціальність фізико-технічну. І як це бути зараз фізиком, як це бути фізиком під час війни, чи змінився попит, можливо, додалися нові спеціальності. Але почнемо ми з того, ким ви себе бачили, коли стали студентом фізико-технічного факультету, найпопулярнішого того тоді факультету.
Ну, дивіться, я коли вступав до фізико-технічного факультету, в мене взагалі не було сумніву, я випускник Харківського фізмат-ліцею номер двадцять сім, і десь в десятому класі я вирішив, що свою кар'єру пов'яжу з фізикою. Я подивився, які є можливості в Харкові для навчання фізики. В мене не було сумнівів, що я буду вступати саме до фізико-технічного факультету. На факультеті я був старостою групи, група в нас була з теоретичної фізики, мені завжди було цікаво розв'язувати задачі, задачі про природу. Ну і так сталося, що після закінчення фізтеху я вступив в аспірантуру, успішно захистився, працював в наукових установах Харкова, ну а зараз ось очолюю факультет.
Якщо б вам тоді сказали, що ви будете його очолювати, вас би це здивувало?
Ви знаєте, думаю, ні, тому що я ось був старостою групи, і навіть колись я заходив до деканату, і наші мої колеги з фізико-технічного факультету казали, що, можливо, колись ти будеш нашим майбутнім керівником. Тому в мене є така жіночка, навіть спророкувала, що я буду працювати на фізико-технічного. Я якийсь термін виконував обов'язки завідувача кафедри фізики ядра високих енергій Ахієзера в нашому інституті. От, тому, ну, не, не сильно здивувало. здивувало.
А взагалі, яка атмосфера у вас на факультеті була завжди? Він був надзвичайно, ем, я б сказала, престижним, а мається на увазі, що вступ до нього передбачав дуже великий конкурс.
Саме так. Коли я вступав до фізико-технічного, у нас набір був приблизно сто тридцять студентів і був конкурс, але я вступив, тоді ще була така можливість вступати за олімпіадою. Тобто, якщо людина перемагала в олімпіаді відповідного рівня, вона мала можливість вступити, тобто не так, як зараз ен ем те, все і таке інше. І я вже десь за п'ять місяців до початку вступної кампанії отримав листа від факультету, що мене, ну, запрошують на навчання. Тобто дійсно був конкурс, але, ну, я його достатньо легко пройшов.
Я б хотіла спитати вас про всесвітньо відому фізтехівську школу.
Або систему. Що це за система?
Система так освіти, це дійсно дуже відомо, ми пишаємось цією системою освіту. Бачите, наш факультет утворювався як, ну, така модель підготовки кадрів з галузі ядерної освіти. І фактично нашим головним стейкхолдером є Харківський фізико-технічний інститут, який також знаходиться в передмісті Харкова в П'ятихатках. І, до речі, наш факультет до повномасштабного вторгнення повністю знаходився в П'ятихатках. Ми там біля інституту готували кадрів для е, наукової сфери. Ну, е, коли це було шістдесят років тому, Радянський Союз потребував саме кадрів в цій сфері. Потім все, можливо, так можна сказати, інтернаціоналізувалося. Вже фізтех зараз це ну, такий науковий центр, який займається, звісно ж, не тільки проблемами ядерного паливного цикла чи енергетики. В нас вже багато напрямків інших. Це зараз дуже такий потужний напрямок, і це квантові обчислення, квантові комп'ютери. У нас є потужна група, яка займається цим напрямком. В нас є, ми є представниками в двох таких великих міжнародних організаціях, як ен ен, це Європейська мережа ядерної освіти, ну це класична наша, як то кажучи, частина. Ми також входимо до організації Eurofusion, яка займається проблемами керованого термоядерного синтезу. Це, по суті, дуже також зараз перспективне, перспективний напрямок в енергетиці. Можливо, колись ми отримаємо такі альтернативні джерела енергії, які дадуть нам можливість отримувати, ну, більше енергії. Це завжди таке велике запитання. От, в нас класично також є кафедра медичної фізики. І зараз ми дуже ретельно з керівництвом університету відпрацьовуємо напрямок ядерної медицини. Це такий також дуже перспективний напрямок в застосуванні, ну, скажімо так, ядер наших, які нас навколо нас знаходяться. Тобто, ну, можна сказати, дуже широкий профіль навчання фізиків. І головне, що в нашому освітньому процесі залучено провідних фахівців. Тобто дуже велика кількість на факультеті людей є сумісниками, які безпосередньо працюють в галузі і навчають, відповідно, студентів наших. З десь з третього-четвертого курсу кожен студент вже отримує свого керівника наукового, який, ну, спрямовує його фактично в науковому напрямку, один із яких я окреслив раніше. Тобто, ну, отримуючи такі контакти з людьми, які безпосередньо працюють, вони і отримують практичні навички, тобто ми
І фактично подальше працевлаштування.
Да, і вони вже, я ж кажу, що з четвертого курсу розуміють, де вони будуть працювати. Ну, також можу сказати, що в нас дуже багато міжнародного співробітництва, і не буду скривати те, що багато випускників працюють і від'їжджають на закордонні наукові установи. Ми цього року Зробили такий, ну ось з приводу кар'єри, такий експеримент. Ми кожного тижня проводимо семінар випускників фізтеху, де наші молоді випускники, ми зазвичай запрошуємо молодь, розповідають, де вони працюють, які проблеми розв'язують, там графен, там лазери і так далі. Вони знаходяться і в Швейцарії, і в Японії, і в Європі, тобто з різних наукових установ, але вони всі знають українську, вони розповідають, і вони на початку семінара розповідають те, як вони потрапили туди. Тобто семінар не тільки має таку наукову складову, де діти е, дізнаються про нові досягнення фізики, а ще й вони отримують такий roadmap собі, як потрапити в цю галузь, як потрапити в кар'єру, отримують нові контакти, тобто якимось чином спілкуються. Зараз, на жаль, ну, немає можливості такі семінари офлайн проводити, але ну, віртуально, дай Боже, все добре.
Ну, молодці. Скажіть, а взагалі війна змінила, окрім да, офлайна на онлайн, чи змінила вона ваші освітні програми? Чи підлаштовуєтесь ви про, до попиту сучасного стану військового?
Звісно, війна змінила наші підходи до навчання студентів. Ну, ми якийсь період часу пройшли в режимі ковіду, то ми були вже більш-менш готові, але ось ці початок війни, коли наша інфраструктура фізтехівська дійсно була фактично повністю зруйнована, ми втратили багато обладнання, і нам треба було розуміти, що, що робити для того, щоб підготувати кадрів, бо гарний фізик, він все ж таки не, не обов'язково теоретик, він також повинен мати можливість бути долученим до якихось реальних експериментів. І тут знову ж таки нам на допомогу прийшла наша система освіти, тому що, наприклад, ті бази практики, які в нас є, здебільшого це Харківський фізико-технічний інститут, наші студенти відвідують ту частину обладнання, яку ми змогли евакуювати, ми розмістили в безпечних просторах, не буду казати де, але да, дійсно студенти, ті, хто знаходиться в Харкові, вони мають можливість прийти і зробити лабораторні роботи і попрацювати з обладнанням.
Не кажіть.
Більше того, ми також спілкуємося з нашими міжнародними партнерами і, наприклад, цього року десять студентів фізико-технічного факультету відвідали в Празі токамак «Голем», це з фізики плазми, і вони цілий тиждень проходили практику і керували цим приладом безпосередньо на базі практиці в Празі. Тобто перша позиція – це наявність такої інфраструктури і партнерів в Харкові, друга позиція – це міжнародні зв'язки, і ми активно зараз залучаємо наших міжнародних партнерів до того, щоб наші студенти проходили практичні заняття за кордоном в тому числі.
Якщо просто ну, от дуже коротко відповісти на питання, що робить ваших студентів конкурентноспроможними, окрім цієї відомої фізико-технічної системи?
Конкурентоспроможність – це унікальність освітньої програми і унікальність того, того, тієї кількості знань, які вони отримують протягом свого навчання. Той фундамент, який вони отримують на фізико-технічного, з ними буде завжди по життю, і це їх саме робить конкурентоспроможними на ринку праці. Наші фахівці затребувані, в тобто вони можуть свої знання застосовувати майже, ну, в мене така, знаєте, є, я завжди пригадую одного з моїх вчителів на фізико-технічного, Ігоря Миколайовича Адаменка. Він, коли ми приходили на пари з теоретичної механіки, він казав: я вас в першу чергу вчу думати. Якщо ви будете вміти думати, то ви зможете розв'язувати задачі різноманітного характеру. Тому ось вміння думати – це відмінність наших абітурієнтів, наших студентів і наших випускників.
Ким з ваших випускників, можливо, ваших учнів ви пишаєтесь найбільше?
Якщо казати про, ну, випускників фізико-технічного факультету, то дійсно, оскільки факультет е, був заснований як база для підготовки саме наукових кадрів, то ми пишаємося плеядою академіків Національної академії наук, яка була, е, є випускниками фізико-технічного факультету. І тут мені в дійсності дуже складно виділити когось одного і покласти, сказати, що цей випускник там видатніший, ніж інший. В нас дуже багато видатних випускників, серед яких є і Герої України, є і академіки-секретарі, і голови ядерної секції в Національній академії наук. Тобто нам є ким пишатися.
Так, а якщо казати про майбутнє вашої спеціальності, де ви бачите або яким ви бачите факультет через двадцять років, наприклад?
Факультет через двадцять років буде продовжувати підготовку кадрів з фізики. Фізика – така наука, яка постійно і динамічно розвивається. З іншого боку, є якісь базові принципи, які ніколи не змінюються. Тому ось ця комбінація, навіть у мене зараз такий каразінський слоган в голові «класика, що випереджає час». Да? Тобто це можна сказати не тільки про університет, а і частково про фізико-технічний факультет. Тобто це класичні підходи в навчанні, які враховують сучасні тенденції.
Чи продовжується шістдесятирічне суперництво між фізиками і ліриками, до якого звикли всі в нашому місті?
Ой, ну не знаю на рахунок того шістдесятирічне чи, чи більше, мабуть, навіть. Ну, я вам скажу так, у нас ось був три дні тому захід, такий «Магія книги, магія науки», і ми там з деканом філософського факультету, да, дискутували на тему майбутнього, минулого, як це бачать фізики, як це бачать лірики. І я можу сказати, що в результаті такого спілкування я можу сказати, що кожен з поглядів має право на існування. Тому тут немає суперечки, тут повинен бути загальний підхід, тому що, ви знаєте, іноді, коли відкриваються нові закони фізики, це призводить до того, що переглядаються і філософські підходи. Наприклад, раніше всі думали, що все передбачено, що є такий був собі Лапласов детермінізм, да, що все визначено, потім прийшли Прийшла на арену квантова механіка, де все непередбачуване, все ймовірносно, і це змінило філософські підходи. Тому тут треба бути адаптивними і завжди бути в контакті.
Так, мені здається, що зараз саме перемагають фізики.
Ну, не знаю.
І останнє питання. Зараз ми розуміємо, що ну, взагалі для того, щоб потрапити на факультет фізичний або хімічний, треба мати ну, складну підготовку, да, і таку підготовку, яка роками виховується фактично. Чи збільшився попит?
Ну, дійсно, в перший рік війни в нас був великий провал з набором, в нас до нас вступило лише вісім осіб, але ми дуже багато уваги приділяємо профорієнтаційній роботі на теперішній час. Ми проводимо майстер-класи, ми працюємо зі школами, ми приїжджаємо з такими виїзними лекціями, експериментами, показуємо дітям, що фізика – це цікаво, що фізика – це перспективно, і що, вступивши на факультет, вони от безпосередньо отримають і працевлаштування, і більше того, це працевлаштування, їхня робота. Я завжди кажу, що на роботу треба ходити і радуватись, не там за гроші, умовно кажучи, а за ідею і за те, щоб подобалось. Так от, ми такі дуже багато таких, таких подій робимо і дуже багато цьому приділяємо уваги, і ми бачимо результати. Навіть одного разу дівчинка вийшла з майстер-класу, і я в неї спитав, чи тобі сподобалось. І вона каже, ви знаєте, отака фізика мені подобається. Я кажу, а яка це така фізика? Вона каже, ну цікаво, мені було цікаво, каже. І ось це дійсно педагогічна така майстерність, якщо дитину чи людину зацікавити, і вона буде в своїй справі зацікавлена, то в неї будуть відповідні результати.
Я вам дуже дякую. Це було неймовірне інтерв'ю.